Ну що ж, всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячено тому, яким чином я переживав цю зиму, ці блекаути вимушені від результ... <clears throat> Всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячено тому, яким чином я переживав цю зиму, як я боровся з вимкненнями світла від обстрілів росіян, і яким чином я намагався продовжувати знімати відео, працювати та взагалі жити. Ну, по-перше, це маленькі панельки світлові, про які я розповідав. Як ви... Про, про всі ці панельки вже були відео на каналі, і вони відрізні. Одна дешевенька від Ambitful, інша теж недорога від Aputure, і це найбільш дорога, найбільш наворочена панелька Aputure Amaran, але вона класна, і її використовував і при зйомці відео, і е, моя дружина користувалась їй, нею також, коли були відключення світла. Вона з, клас, з класним комплектована, з таким переносною сумочкою. І коли я йду, наприклад, на студію, я про всяк випадок кладу її ось так, чіпляю до фотосумки. І якщо мені треба, можливо, зробити акцент, можливо, десь до, трошки додати кольору. Не дуже часто, але пару раз для зйомки відео вона мені ставала в нагоді. А оці панельки мені часто ставали в нагоді, давали можливість щось почитати ввечері, чи взагалі піти, пройти під'їздом, коли світла немає, і не зламати ноги. Тут вони, в принципі, всі, я коли думав купляти чи не купляти ще до вимкнень світла, вони всі мені знадобились, вони всі мені ставали в нагоді, в побуті. Класно те, що вони от е, трошки магнітяться, кріпляться. Ну, детально про ці панельки я вже розповідав в відео, е, можна їх переглянути. Можливо, я через деякий час зроблю нові огляди з, з урахуванням тих речей, які були мною помічені в побуті, що класно, а що ні. Потім я також розповідав про отаку от панельку від Aputure також. На жаль, вона не підконектиться з Sidus Link, вона не може, не має можливості конектитись зі звичайним живленням. Тобто використання її досить обмежене. Про, про те, що я скажу, вона досить добре може використовуватись з отаким от акумулятором.
І особ... вона більше, мабуть, підходить все-таки не для відеомейкінгу, хоча певні натяки на це у неї є. Кріплення, комплектація, отака от штука. Як ви можете помітити, вона дає розсіяне світло. Це не тому, що в неї така насадочка. Тобто, в принципі, десь себе підсвітити е, можна, але за рахунок того, що вона лише від акумулятора працює, це, ну, як на мене, незручно. Хоча вона, як можна помітити, дуже до, достатньо потужна і там знімати яку-небудь предметку, що-небудь таке, е, може стати в нагоді для таких от цілей. Проте, Проте, те, що, проте, як я вже казав, те, що вона не працює з додатком, те, що вона працює тільки з акумуляторами, ну, обмежує її використання. До речі, про акумулятори. Я, в принципі, на жаль, на AliExpress зараз не можна придбати такі акумулятори, привезти. Тому я, мені вдалося купити отакі Power, Power Plant. Вони, не знаю, декілька магазинів інтернет в Україні їх продають. І, в принципі, достатньо потужні акумулятори, яких мені на таких от, на такій панельці вистачає на дуже і дуже довго. Але я використовував переважно їх трошки для іншого. Зараз про, розкажу ще про одну панельку і вже перейду до більш детальних речей. Ця панелька може користуватись, використовуватись як підзаряджатись через ю ес бі, досить багато кріплень, може використовуватись е, через такий, такий варіант живлення, а також з акумуляторами. На жаль, акумулятори розряджені, і треба розуміти, що вона трошки привередливіша, вибагливіша до акумуляторів, вона хоче тільки сім і два вольти акумулятори ен пе еф, а ця панелька хоче сім і чотири. Тут такий невеличкий у мене був фейл з цим, але, ну, можна і так працювати, хоча не дуже зручно. Викручуватись можна. Цю панельку теж декілька разів використовувалась на відео. Для відео декілька разів, і частіше її все одно використовувала моя дружина. Вона її дуже з цим акумулятором виручала, і такого акумулятора їй вистачає на досить довгий період часу. Але, як я знову повторюсь, їй, вона хоче сім, вимагає сім і два вольти для роботи. А В принципі, акумулятори я було складнувато заряджати, тому що в деякі дні були, було так, що світло було лише по декілька годин. Але я ставив на всю ніч, і як тільки я бачив, що акумулятори зарядили, заряджали, ставив інші. І викручувався тим, що у мене було чотири таких акумулятора, два таких, і ну, поки заряджаються одні, я міг їх між собою міняти, якщо потрібно, там, особливо для побутових речей, чи дружині було потрібно для роботи світло. І так і викручувались. Але переважно ці акумулятори я використовував не для цієї панельки, а для отакого от світла. Але до цього згодом. Ще трошки про живлення та акумуляторів. Е, оскільки я використовую зараз останнім часом макбуки, макбуки я використовую суто зараз, тому що у них батарея достатньо добре працює з цим. І тому мені було зручно використо-, е, такою зарядкою користуватися. Е, ю ес бі Type-C, два ю ес бі Type-A. Тут невеликий об'єм, двісті сімдесят з чимось годин, ватт годин. Е, для того, щоб... Але для того, щоб працював ноутбук у мене в не наванта-, не, ну, не надто навантажених задачах та і мобільний телефон роздавав інтернет, мені такої штуки на MacBook Pro тринадцятидюймовому старенькому та е, телефоні вистачало цього, цієї штуки майже на вісім-десять годин. І це дуже круто, це дуже зручно, тому що е, кількість можливих перезарядок у батареї такої залізофосфатної, що знаходиться тут всередині, значно вища, ніж у ноутбуці чи в телефоні. І телефон у мене вже і так досить за два роки підсаджена батарея за активного використання. Тому такий анкер, який я П один замовив в Німеччині, а інший потім я вже купив у локальному інтернет-магазині, але це вже було наприкінці січня. Я перев-, я місяць попрацював з одним і зрозумів, що штука дуже класна. Ну, і в принципі для побуту навіть отака можливість, те, що скористатися світлом, теж дуже-дуже-дуже класно підходить. Так, трошки перервалось відео, тому продовжу приблизно з того місця, де я закінчив. Це е, я не розказав про таку от лампочку, не згадав її. Це Також світло від Aputure, що я вже теж маю, робив на нього. <clears throat> Так, повертаючись до відео, трошки воно перервалося, тому що десять хвилин закінчилося. І ось тут е, слід згадати про таку лампочку, яку я використовував як свою настіль-, стільникову лампу. І коли потрібно було якісь моменти зробити, там, з кимось там стелефонуватися, чи е, просто працювати за компом, е, ця лампочка та отака от панелька, е, чи будь-яка інша панелька могли разом давати мені достатньо світла для того, щоб комфортно працювати за комп'ютером, е, чи, чи в принципі навіть знімати якісь невеличкі, підзнімати якісь елементи, предметки та таке інше. Єдине недолік, що лампа досить довго, досить сильно гріється, тому ну, не з кожним плафоном її можна використовувати, і вона досить велика. А так, в принципі, декілька годин вона чудово декілька годин працює на, з певними налаштуваннями, з якими мені було комфортно працювати, без мережі, і це дуже класно. І що заряджається вона від е, звичайного плафона, це теж зручно та прикольно. Е, окрім цього, я використовував, е, мені пощастило, і як в побуті, так і для якихось зйомочок, для чогось такого. Мені вдавалось використовувати там різні панельки, різні палички ер ге бе, отакі от дешевенькі з AliExpress, про які я хочу зробити огляд, про недоліки та чи можна взагалі їми користуватись. Сподіваюсь, буде цікаво. І ось такими взагалі чудовими штуками від Freewell, які, блін, ну, дуже класні. Це більш дружини штука, вона їх полюбляє, це її, але декілька разів використовував і я. Про них я теж хочу розповісти окремо, в окремому відео. І тепер настав час перейти до головної штуки, що мене в плані світла рятувала. Це Amaran шістдесят Cob. І у мене версія на версію шістдесят ікс я вже робив від-, відеоогляд попередній. І дозволю собі ще декілька слів про неї, тому що штука працює дуже класно для таких умов. Виручала мене неодноразово. Я фактично весь час, коли у мене не було світла, користувався цією штукою. Чому? Тому що, е, блін, Вона працює досить ефективно, вона легка, зручна, з такими акумуляторами. Може, на налаштуваннях я міг знімати декілька годин відео, тому що, в принципі, знімати декілька дублів, якщо потрібно, чи просто щось, поки виставляється світло, виставляється кадр, просто освітлювати все. Тому що двадцять відсотків для, наприклад, мені вистачало двадцяти, двадцяти п'яти, іноді навіть менше відсотків, і плюс якого-небудь додаткового світла, наприклад, від цієї лампи, для того, щоб е, знімати себе на Fuji там десь на I S O шістсот, на I S O вісімсот, ставити на штатив камеру одну п'ятдесяту витримки, навіть прикривати діафрагму, не робити її два нуль, чи там став, прикривати діафрагму до чотирьох, і при нормальній, якщо нормально досить розставити світло, вистачало потуж... двадцять відсотків від максимальної потужності для того, щоб картинка була, як на мене, непоганою. Тобто, в усякому разі було видно мене, в усякому разі було видно, що відбувається в кадрі, мою міміку та мої риси обличчя. І взагалі, щоб не все було досить непогано. Проте це світло має і свої недоліки. По-перше, все-таки потужності для роботи з сильними модифікаторами, з деякими модифікаторами на кшталт спотлайтів маловато. Проте мені ця тема з Замараном, з тим, що він досить компактний, от, йде в такому кейсі і зручний для того, щоб його транспортувати. Я придбав собі ще один нещодавно такий. Я сподіваюся, він, я його не буду використовувати як для того, щоб освітлити кімнату в темряві, коли відключають світло, і більше таких відключень не буде. А, а русня піде куди подалі зі своїми ракетними атаками. Е, проте, проте я розумію, що іноді треба знімати щось не в студійних умовах, зніма-, йти знімати кудись на локацію. І е, зручнішого, як на мене, для не ренталів, а для такого використання, особливо любительського, аматорського, чи використання, коли ти сам використовуєш свій інструментарій, краще вигадати щось буде складнувато. От, отакі фрівели, достатньо недорогі.
Е, палички та пара е, амаранів, і буде можна зробити вже досить та досить цікаву картинку. Е, а якщо взяти з собою ще отаку штуку заряджену на повністю, можна взяти який-небудь сто D чи п'ятсот, сто D буде взяти, чи двісті D, чи, чи який-небудь Godox, трошки потужніший за це, щоб повністю освітити людину, а тут додати деякі там додаткові джерела світла. І все має бути для того, цього має бути достатньо чи більш ніж достатньо для того, щоб десь на локації пару годин е, відзнімати і отримати якісну схему світла. Ну що ж, на цьому все. Сподіваюсь, комусь було цікаво та корисно. Сподіваюсь, більше нам не доведеться вирішувати задачу, як попрацювати в темряві. Не доведеться стикатися нам в подальшому з такими штуками, як блекаути та ракетні обстріли. Слава зе ес у, бажаю всім здоров'я, щастя, перемоги якнайшвидшої і сподіваюсь на все добре. Ще побачимось.